Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Eliza My Life, і в нас сьогодні буде другий Back to School в цьому році на моєму каналі. Я хочу разом з вами оформити свій велетенський, ось цей новесенький пенал, який мені нещодавно прийшов з AliExpress. Тому поїхали оформлювати. Я хочу оформлювати по такій деякій продуманій методиці, по, де, по, по деякому продуманому, продуманому способі. Це я написала собі такий списочок і попросила своєї подруги Єлізавета Перфект, яка мене надихнула на створення цього відео, бо вона його зняла, виклала в себе на канал. До речі, можете перейти на її канал, інстаграм, підписатися на них та подивитися це новеньке відео. Дуже цікаве, це вам невеличкий спойлер. Ось. Е, попросила в неї обрати п'ять кольорів, крім чорного, золотого та срібного. І будемо оформлювати в цих кольорах пенал. Але з тих п'ятьох кольорів мені треба обрати е, один. Я не буду знати, що це за колір. Е, тут в цьому списку є п'ять кольорів, таких як червоний, жовтий, зелений, блакитний, фіолетовий і, і все. Червоний, жовтий, зелений, блакитний та фіолетовий. Я всі кольори назвала. Можливо, я якісь і забула. Е, зараз я буду перемішаю та виберу. Тому перемішуємо. А потім в інстаграмі хочу в, нов... в новому рілсі оформити також пенал, тільки в... вибрати з інших п'ятьох кольорів і оформити також разом з вами тільки в інстаграмі. Тому переходьте на мій інстаграм, підписуйтеся, буду рада вас там бачити. Так, вибираємо один. Я навіть не знаю, який обрати. Хай буде ось цей. Це ось такий ось зелененький. Можливо, там якийсь буде зелений пастельний, ще якийсь там колір. Ну, ми зараз будемо з вами обирати і дивитися. Тому поїхали оформлювати в зеленому кольорі. Перше в нас по списку це дві синіх ручки. Я вже обрала дві синіх ручки. Це в нас ось така ось ручка від Schneider. Я її купляла в В минулому році, але вона нова, я нею не користувалася. І ось ця ось ручка, яка була на огляді першому Back to School. Accent Candy, всі назви ручок, канцтоварів е, будуть в мене ще прописані в інстаграмі в дописі. Далі е, це в нас дві чорних ручки. Я обрала ось таку ось новесеньку. Мені вона дуже сильно подобається, в мене дуже гарні нею виходять конспекти з польської. Я вам тут прикріплю пару фото. І ось така ось ручка, яку я купляла в Аврорі в тому році, можливо, вона в когось є. Ось така ось ручечка. Не знаю, чи вона зараз продається, ну вона мені дуже сподобалась, така малесенька, компактна. Далі одна червона, це ось така ось. Потім брашпен, любий колір. Ось. В моєму випадку це буде зелений. Так, ось тут ось в мене є такі ось брашпени. Я беру ось такий ось зелений. Із маленьких брашпенів в мене також є ще ось такий зелений. Ну, у мене ще є лаймовий, але я думаю, що, можливо, я покладу, покладу всі кольори, хай буде. Далі е, два лінери. Беремо ось цю ось склянку, стаканчик з канцелярією і вибираємо два лінери. Беру ось такий Happy Liner і ось такий Stabilo Point. Можемо ще взяти такий, це вже буде якийсь хакі, а я візьму ще ось такий ось трошки світліший зелений. Трошки вам чомусь він не хоче фокусуватися. Вибачте. Ось така ось у нас три лінери я візьму. Трошки підемо не по правилах, а візьму таких три лінера. Далі коректор, такий новесенький коректор. Простий олівець, улюблений. Він для малювання, але я його використовую як звичайний е, простий олівець, але, можливо, візьму якийсь інший новенький. Далі два текстовидільники. Два текстовидільники, ось такий у мене є зелений. І є ще, у мене був ще один зелений текстовидільник.
Зелений, я зараз піду його пошукаю. Ось. Ще один такий текстовий дільник Stabilo Shine. Далі це в нас ідуть е, ось такі ось, типу, я називаю це, не знаю, чи брашпени, чи це текстові дільники, типу зебра є. У мене не зебра, в мене ось такі ось хайлайтери, вони також прикольні. Ось, і нам потрібен зелений. Далі, далі е, це в нас іде гумка. Ось така ось новесенька гумка. Потім е, стікери-закладки. Я маю ось такі на увазі, типу, липкі. Е, потім звичайні закладки. Я взяла таких дві, якраз підходять, вони зелененькі, з іншого боку жовті, але тут вони зелені. Е, лінійка. Я візьму свій новесенький набір для геометрії, малювання. Така ось лінійка, транспортир і два косинці. Ось так це все виглядає. Е, далі в нас іде калькулятор. Це якщо вам треба на фізику обчислювати формули, е, мені потрібно, тому ось такий калькулятор. Я його достаю. Я його ще не розпаковувала. Такий калькулятор. Е, далі майже ще останні пунктики. Ручка-стирачка. У мене є ось така ось і ось таких ось ще дві. Я візьму ось таких дві. Ой, ця в мене щось без цього. Тому візьму одну ось цю. Точилка. Новесенька, гарнесенька точилка. Клей олівець. Я обрала собі такий маленький, в мене ще є великий, але буду в пеналі зберігати маленький. І до цього списку я ще хочу додати такі ось стікери, такі, та трошки поменше розміру. Можливо, я щось забула. Якщо щось забула, пишіть в коментарях. Поїхали тепер це все складати в мій пенал.
Тепер зроблю вам огляд на ось цей ось товстунчик. Сюди можна було ще чогось багато чого покласти, але я це все склала за необхідним списком, тому, думаю, нормальний пенал вийшов. Я ще забула додати, хочу ще покласти ось такий ось крабик, зажим. Ми його покладемо ось ось сюди. Я відкрию цей просто карманчик і тако зачіплю.
Ось, ось так. Я хочу ще собі е, замовити якісь такі інші зажими в пастельних відтінках. Так, почнемо огляд, що тут. Тут у мене стікери, закладки, закладки, стирачка, гумка, ось закладки, там е- листочки для заміток. І ось такий ось зажимчик. Далі, в цьому, тут в мене вся така канцелярія. Маркери, ручки, олівці, лінери, брашпени, чорні ручки, ручка-стирачка. Ось це все так все виглядає. І наступний карманчик. Я його ось так поверну. Тут в мене такі ось вже речі, такі як точилка, клей, лінійка, ліній, лінійки і калькулятор. Ось, я це все так компактненько склала. І можна ще сюди багато чого, ще пів канцелярії моєї скласти спокійно. Дякую за перегляд, надіюсь, ви підписалися, надіюсь, вам сподобалося це відео. Не забудьте підписатися на мій інстаграм. Завжди пощу всякі різні новенькі відео, ідеї туди, перш ніж викласти це на YouTube. Тому підписуйтесь, буду чекати вас в наступному відео. До зустрічі в новому Back to School!